Ага, доброго дня. Вперше маю честь виступати на Боголюбівських читаннях, дуже приємно. Я сьогодні спробую розказати про діяльність, якою я наразі займаюся разом з моїм науковим керівником, професором Юрієм Синюковим, і усна подяка Сергію Келіну і Володимиру Шаповалу, з якими ми також дуже тісно взаємодіємо з цієї теми так само. Ну, план моєї доповіді буде наступним. Я спробую надати мотивацію для того, щоб досліджувати зіткнення важких ядер за так званих проміжних енергій, це 3-50 ГеВ на одну нуклонну пару, і про те, на що ці експерименти роблять, і чому треба взагалі теоретично будувати модель, те, що якраз ми і робимо. Ну, далі я розповім про так звану стандартну модель оцих процесів, те, як вони зазвичай описуються в теорії. Потім перейду, якщо залишиться час, до спостережених величин, які ми в нашій моделі вже можемо описати і порівняти з експериментом. Ну і останній слайд, там зроблю якісь висновки і згадаю про наші поточні результати щодо розробки цієї моделі. Я нагадаю, що багато років там було купа доповідей в інституті, де от про цю модель розповідали для енергії LHC. Це тевні енергії, а тут набагато менше. От, ну, мотивація тут, це, мабуть, найважливіше, що можна зрозуміти там для загальної публіки з цієї доповіді, це от мотивація, це так звана фазова діаграма квантової хромодинаміки на вісях температура і баріонний хімічний потенціал. Ну, для нас тут цікаві дві фази: це адронна матерія, яка складається з баріонів та мезонів, і кварк-глюонна плазма, яка при більших температурах, коли у нас є deconfinement, і, відповідно, адрони розкладаються на кварки та глюони. От, що взагалі теоретично відомо? Відомо, що при нульовому баріонному хімічному потенціалі, при температурі близько 165 МеВ, є перехід між цими двома фазами кварк-глюонної плазми та адронної матерії, і КХД награція каже, що він кросоверного типу, тобто без фазового переходу. От, ну і зрозуміло, що в околі, мабуть, при більших хімічних потенціалах теж має бути кросоверний перехід. Проте очікується, що вже при великих хімічних потенціалах, тобто при великих баріонних густинах, має бути якийсь фазовий перехід, ймовірно, першого роду, хоча це невідомо, між цими фазами. От, ну і якщо тут був кросовер, тут фазовий перехід, то, мабуть, десь лінія фазового переходу має закінчуватися критичною точкою. От, біля неї, от якраз Її намагаються у поточних та майбутніх експериментах знайти. От, проте є ряд складнощів для цього. Ну, я, мабуть, навіть всі складнощі не знаю, проте можу зазначити там найбільш відомі. Перше, це те, що ця фазова діаграма, вона взагалі будується для нескінченної рівноважної матерії, чого в експерименті насправді нема, оскільки експеримент у нас це всього лише взяти два ядра, розігнати їх, вони стикаються, утворюється якась нова матерія. Ну от те, що утворюється в експерименті, це можна подивитись десь отут зверху, ця пунктирна лінія. Якщо в нас енергія, початкова енергія ядер відносно маленька, порядку гевів, то ми десь тут нижче на цій діаграмі, тобто більші хімічні потенціали, менші температури. Ну, якщо ми підвищимо енергію ядер до LHC, то в нас баріонні хімічні потенціали майже нульові початкові, от, а температури дуже високі. Ну і варіюючи енергію зіткнення або тип ядер, так само можна, ми опиняємося в різних точках цієї фазової діаграми. Ну, от, якийсь приклад ось тут. Далі система якось еволюціонує. Важливо, що вона еволюціонує дуже швидко, її час життя дуже маленький, і вона скінченних розмірів. Тобто, взагалі, казати про фазовий перехід, те, що він тут буде спостерігатись, можливо, і не можна, але якісь сліди, можливо, можна побачити. При цьому, що цікаво, ну, що важливо, що от ця пунктирна лінія, вона відповідає еволюції системи на цій фазовій діаграмі. І якщо ми будемо варіювати початкові умови, то ми можемо підходити ближче до цієї критичної точки, далі і так далі. Але при цьому система пройде десь поруч з цією точкою і буде еволюціонувати далі, доки не перейде у адронну стадію, доки система не буде дуже розрідженою, і тільки ми в кінці будемо робити якісь вимірювання. Тобто, які сліди критичної точки були десь на якихось етапах еволюції, а вимірюємо ми набагато пізніше, коли вони взагалі могли зникнути. Ну і от так можна уявити те, що бачать експериментатори. Є якась там точка одна, в якій було зіткнення ядер, і вони бачать просто купу треків. Треки – це, умовно, траєкторії заряджених частинок, заряджених тому, що їх можна детектувати за рахунок взаємодії з електричним полем, вони просто розлітаються. Тобто там розмір цієї системи, він дуже малий, і вони наче сходяться всі в одну точку, але цього недостатньо для того, щоб щось конкретне сказати. Ну і от взагалі тут задача, чи можна от якось з цієї кінцевої картини побачити які сліди цієї критичної точки. Ну, це насправді тільки одна з мотивацій, проте, я думаю, для цієї доповіді цього достатньо.
От, а тепер для того, щоб описати весь цей, для того, щоб побачити сліди цієї критичної точки, ну, один із можливих шляхів – це спробувати описати всю еволюцію з початкових умов і аж до вимірювань, якісь динамічні моделі. Ну, от є так звана стандартна модель. Ну, це малюнок насправді для більш високих енергій, для LHC, але ми його беремо як за опорну точку і будемо опускатись по енергії. Ну, тут ми бачимо, що є якісь два ядра, які рухаються назустріч один одному. Тут схематично намальовано, що вони такі тоненькі млинці, тому що енергії великі, тобто вони рухаються вздовж цієї вісі, і, відповідно, ми бачимо Лоренц скорочення, тому вони такі тоненькі. Насправді можуть бути навіть тонші, якщо енергії вищі. От, далі тут схематично намальовано, що, взагалі кажучи, там прицільний параметр може бути нульовий, оскільки ми не можемо його регулювати. Тобто, насправді, просто прискорюють пучки частинок і очікується, що там буде якийсь з частинок з протилежних пучків зіткнуться. І далі вже у цій області перекриття ядра намагаються пройти один крізь одного, при цьому є взаємодія між частинками з різних ядер, їх частина кінетичної енергії переходить на утворення нової матерії, якоїсь щільної, от, нерівноважної. Потім впродовж якогось часу ця система вважається, що встигає термалізуватися, і вона, оскільки густина доволі велика, вважається, що там має бути deconfinement, тобто вона складається не з адронів, а з кварк-глюонної плазми. Потім ця система еволюціонує, гідродинамічно розширюється у вакуум дуже швидко, от, і при цьому вона охолоджується. І в якийсь момент її температура буде достатньо низькою, щоб за рахунок конфайнменту кварк-глюонна плазма мала б розпасти знову на адрони. Це от називається адронізація тут. Потім ці адрони продовжують ще розширюватись, тобто цей газ розширюється, охолоджується, і в якийсь момент вже відстань між частинками буде доволі великою, що вони ефективно перестануть взаємодіяти. Це називається тут кінетичний freeze-out. І потім ще якийсь час вони, ці частинки, будуть летіти, і ми тільки потім будемо їх вимірювати в експерименті, набагато пізніше. Ну от, і побачимо от таку картинку. Ну, тут вона, так би мовити, в профіль намальована. От. Ну, відповідно, це картинка для дуже високих енергій, а от якщо ми будемо опускатись по енергіям, тут є купа питань з приводу, по-перше, чи буде взагалі утворюватись кварк-глюонна плазма, якщо температура, якщо енергії нижчі, початкові густини енергії також нижче, відповідно, ми можемо просто не зайти в цей діапазон. Ну, друге ще питання, що можливо, що тут і ця система не встигне термалізуватись, оскільки менше частинок, Довші ці процеси, більше часу вони займають. Відповідно, система може охолонути, навіть якщо кварки і глюони там були, система може охолонути і адронізувати ще до того, як вона термалізується. Ну, все це ми намагаємось врахувати в нашій моделі. От, вже для низьких енергій ми використовуємо для того, щоб згенерувати якісь початкові умови для наших симуляцій, ми використовуємо URQMD модель, її згадував Марк Ісакович в своїй доповіді десь на кінцевих слайдах. Ну, ми її використовуємо для двох, щоб вирішити дві цілі. Перше, це для того, щоб згенерувати, симулювати початковий процес зіткнення, тобто от це вже два ядра пройшли скрізь один одного, і ця модель більш-менш добре описує процес розсіяння протон, нуклон-нуклона, тобто протон-нейтрон, протон-протон, нейтрон-нейтрон, і вони беруть ці перерізи з інших теоретичних моделей, з експерименту. От, і важливо, що за типових енергій експерименту ці розсіяння більш-менш, тобто попарні. Не треба розглядати розсіяння одного якоїсь частинки звідси на всьому ядрі одночасно. От це, тому ми можемо використовувати цю модель. І вона добре ще працює, коли система вже розріджена і складається з адронно-резонансного газу, тобто на кінцевих стадіях. А от якраз на проміжних етапах, коли в системі можуть домінувати кварки та глюони, вона вже працює погано, і для цієї метою ми використовуємо вже гідродинаміку. От, проте ця модель, вона генерує якісь початкові умови, які не відповідають термалізованій матерії. Проте гідродинаміка – це теорія, ефективна теорія, яка описує якраз систему у локальній термодинамічній рівновазі. Ну, от, і це вже макроскопічна теорія. Тобто от ця модель URQMD, вона працює мікроскопічно, тобто на мові окремих частинок, а гідродинаміка, макроскопічна теорія, вона працює на мові макроскопічних полів. І насправді для того, щоб працювати з гідродинамікою, нам потрібен якийсь ансамбль. А тут ми розглядаємо окремо кожне зіткнення окремо. Ну, можна якось утворювати з різних подій якісь ансамблі. От, ми робимо це трошки штучно. Для цього ми беремо одне зіткнення, і потім якби для кожну частинку зглажуємо у просторі гаусоподібно. Ну, це ми розуміємо як те, що припускаємо, що ми зробили нескінченну кількість зіткнень і обрали якісь зіткнення, в яких профілі дуже схожі між собою і характеризуються, і відрізняються на якихось характерний масштаб, там, який
Чому Т від Z відрізняється?
T від Z. Т, оце?
А права частина одна.
Вибачаю, правильне зауваження, тут має бути синус, вибачаюсь, так, це помилка. От, ну, відповідно, ми створюємо штучно цей ансамбль, який математично відповідає просто зглажуванню частинок, і потім ми, маючи розподіл частинок, можемо порахувати тензор енергії імпульсу, який є необхідною величиною для гідродинамічної стадії. От, і отримаємо якийсь початковий розподіл густини енергії, от як зображено на цій картинці. Тобто це відповідає одному зіткненню, одному акту зіткнення в експерименті. Це якби результат з нашої моделі. Тут в нас якийсь переріз в повздовжній площині, в нас ми фіксуємо координату, це поперечна площина. Тобто отут ми бачимо якісь два піки, це відповідає вісі вздовж прицільного параметру. От, тобто тут якийсь ненульовий прицільний параметр, тут бачимо якісь густини. Ну, щоб розуміти ці масштаби, от приблизно 0,5 – це оця найменша поділка. Це можна вважати, що все, що вище неї, там має бути кварк-глюонна плазма. Тобто тут бачимо якісь навіть острівки такі. Так, ну добре. Гаразд. Це ми використовуємо далі ми запускаємо гідродинаміку. Гідродинаміка – це, по суті, банально закони збереження для енергії імпульсу, яка закодована в цьому тензорі енергії імпульсу, та баріонного струму. Ну, ці, опускаючи деталі, ці рівняння розв'язуються чисельно, і гідродинаміка в нас, гідродинаміку ми запускаємо до моменту, коли система охолоне, тобто коли має бути confinement. Ну, confinement задається якоюсь, відбувається, коли температура якась або густина енергії доволі низька, фіксована, і це визначається в моделі динамічно. А от на цій діаграмі бачимо це рівняння стану, тут температура і різні величини, це відношення там тиску, густини енергії та густини ентропії. І от оця жовта лінія, вона приблизно відповідає моменту, коли треба перейти від кварків та глюонів до адронів, а справа вище температурі – це кварк-глюонна плазма, знизу адронна матерія. Ну і рівняння стану може гладко поєднати ці дві області для всіх цих величин. От. Ну, відповідно, з гідродинаміки ми можемо отримати макроскопічні поля, це густина енергії, баріонного заряду, Гідродинамічні швидкості. І з цих величин ми можемо вже отримати інтенсивні величини, це температура, хімічні потенціали. З цих величин ми можемо побудувати функцію розподілу для частинок різного типу. Хімічний потенціал для частинок різного типу має бути різним. От, і ми генеруємо частинки. Далі ми запускаємо їх знову в UrQMD і продовжуємо еволюцію. Ну і таким чином ми маємо вихід такий самий, як на експерименті, якийсь масив частинок. Так, тоді часу вже зовсім мало. Так, я не буду тоді про якісь спостережування дуже детально розповідати. Суть лише така, що наша модель дозволяє, це такий каркас, на який можна додавати якісь додаткові, враховувати якісь додаткові ефекти, наприклад, різні рівняння стану. І от тут табличка, ми тут використовували два рівняння стану, одне з кросоверним без фазового переходу, тобто з кросовером, інше з фазовим переходом першого роду. І от тут якась спостережена величина, неважливо яка, але головне, що ми можемо досягти однакового описання. Проте, якщо ми розглянемо іншу фізичну величину, то тут ми побачимо, що є якась різниця. Тобто, що не вникаючи в деталі, це лише означає, що наша модель може розрізнити, наприклад, різні рівняння стану. Відповідно, якщо ви симулюєте якісь експерименти за довільних енергій, можете закласти в модель різні рівняння стану і побачити, що це можна побачити вже в кінцевих вимірюваннях, порівняти з експериментальними даними, відповідно обрати, яке рівняння стану краще, або якісь інші параметри. Ну, тоді я не буду повторювати, якщо залишиться час на питання, то це краще.
Вопрос такой. Вы сказали, что для гипердинамичного описания вам нужно задать тензор энергии импульса.
Почекайте, будь ласка.
Это вам нужен только диагональный элемент или вы задаете не диагональный тоже?
Угу. Да, и я опустил этот момент, потому что показалось, что времени не хватает, что, видимо, было правдой. Да, смотрите, если мы рассматриваем не вязкую гидродинамику. Если мы бы рассматривали идеальную гидродинамику, нам бы достаточно было 4 поля. Это плотность, энергия и 4 компоненты скорости. Если мы перейдем в систему покоя локально, то тензор будет диагональным. Но у нас есть вот shear stress тензор, он отвечает за как раз не диагональные слагаемые, которые не нулевые, но очень маленькие, потому что, как несколько раз упоминалось вот на докладах Марка Исааковича, там и нашей группы также, что вот кварк-глюонная плазма считается наиболее идеальной вязкостью в природе. То есть недиагональные компоненты присутствуют, но они маленькие.
Спасибо. Еще кто-то хотел спросить?
Так. А звідки ви знаєте, яка кількість частинок там народиться і саме які по якості? Бо ви там, наприклад,
Ага. Які частинки? Ви з гідродинаміки, ми локально знаємо, яка густина енергії, яка густина баріонного заряду. Так. Ну, так само, насправді, є ще дивність і електричний заряд. Дивність локально вважається нульовою, електричний заряд, він пропорційний до баріонного, відповідно, як початкових є.
там може втрутитися інші і вам забезпечити потрібну енергію.
Так, але рівняння стану дозволяє однозначно відновити всі ці температури, хімічні потенціали з цих величин. Тобто цієї інформації достатньо.
Треба сказати, що ця функція Fi – це рівноважна, локально рівноважна статистична функція розподілу.
Так, правильно.
Я думаю, що у цьому питання.
Ну все, да, дякую.
Добре, якщо все.